Але всьому є межа. Наша компанія планувала розширення. Ми шукали нові приміщення під магазин. Конкуренти дізналися вже на наступний день і обійшли нас на повороті. Начальство мало не роздерло мене, коли дізналися, звідки був витік. Поки що ні, але це питання часу. Кар'єрі кінець, життя летить під три чорти, і все це через довгий язик власної жінки. Не знаєш, хто би міг їй той язик трошки підкоротити? Звісно, ні. Так, дурний жарт. Привіт, сонечко, зустрічаєш? Де це ти знайшла цю штуку? Я в таких штуках не знаюся. Але нічого тобі поганого не робив, правда. Правда. Я був дуже злий на тебе, правда. Хотів прикрити тобі рота, але не наважився. Взяв цю ляльку для обряду, але нічого тобі не робив, просто запхнув її куди подалі. Я дуже люблю тебе, сонечко, з усіма твоїми недоліками.